Доброго всім дня! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати дуже цікавий пиріг. Королівським він називається. Хто називає його королівською ватрушкою, хто королівським пирогом. Але, повірте, він дуже смачний. І я з великим нетерпінням чекаю, коли достигнуть ці чудові абрикоси, щоб приготувати з ними саме цей пиріг. А також дуже полюбляю творожну випічку. І у цьому пирогу присутній саме кисломолочний сир, що робить його е, дійсно шедевральним. І ось ми приступаємо. Пиріг насправді дуже швидкий, і тому ми саме перше, що робимо, це включаємо нашу духовочку на сто вісімдесят градусів. І хай вона розігрівається, бо буде все дуже-дуже швидко. Беремо борошно триста грамів і сто п'ятдесят грамів чи то масла вершкового. Я взяла сьогодні маргарин. Але значення немає, що ви візьмете. Ну, думаю, що з вершковим маслом може буде й добріше. А також беремо терку і натираємо його. До речі, ви можете порізати меншими кусочками і просто його перетерти. Перчаточки вдягли і перетираємо. Але мені зручніше якось на терці, я звикла так. І отак обмокаємо кожного кусочка в борошно і натираємо. Перетерли, погляньте, яке у нас розсипчате виходить тісто. Додаємо сюди дрібочку соли, шістдесят грамів цукру, перемішуємо гарнесенько, а також додаємо пів чайної ложечки розпушувача. І все, тісто наше готове. Беремо формочку, відділяємо одну третю частину нашого, так би мовити, тіста і дві третіх висипаємо. Висипаємо його у форму і гарненько його придавлюємо. І робимо бортики.
Особливо зверніть увагу, щоб у нас тісто було тоненьким у місці, де у нас ізгиб, щоб тоненько зробити. Так, пройдіться, пройдіться так пальчиком гарненько. Ось так ми з вами виклали тісто, такі бортики зробили. І відсуваємо, і готовимо наші абрикоси. Розрізаємо їх. Половиночку ділимо на четвертиночку, отак. Не мільчимо. Вибираємо, щоб вони були не дуже стиглими, щоб такі тверденькі, тоді вони не пустять сочок. Нам для тіста краще такі. До речі, в цей пиріг ви можете вибрати ягоду чи фрукт, який вам подобається. Я дуже люблю випічку з абрикосами <laughs> і дуже люблю з вишнями. Тому, якщо будете вишеньку класти, то краще кісточку не виймайте, тому що вона відразу пустить сік, і весь сир кисломолочний, який ми будемо для начинки використовувати, він зробиться весь червоно-рожевого кольору. Ну, буде таке воно не дуже гарно, не дуже гарно буде виглядати. Тому робимо, щоб було красиво. Для начинки ми беремо сир кисломолочний п'ятсот грамів, додаємо цукру, а також два яйця. Але спочатку ми розпочнемо цей сир, трошечки нам треба блендером перебити. Відсоток жирності сиру кисломолочного не має значення, можете брати любий. Все, можемо додавати цукор, висипаємо його сюди. Відразу кладемо ванілін, небагацько. І відправляємо два яйця. І ось погляньте, яка у нас вийшла маса. Все, вона готова. І в цю масу кисломолочну відправляємо наші фруктики. Отак. Красивий колір сонця. Такі ж гарні ці абрикоси. Добре вимішуємо. І наша начинка готова. Все. Викладаємо у форму. Так. Розподіляємо, щоб рівномірно лягли наші фруктики.
Розподілили рівномірненько. І зверху висипаємо оцю крихту, яка залишилась у нас, наше тісто, так би мовити. Так, розподілюємо. Все розподілено рівнесенько. Відправляємо до духовочки на одну годину. Все, час вийшов, і наш пиріг готовий. Ставимо його охолоджуватися. Бажано його поставити на цілу ніч. Тобто треба до повного охолодження чекати. Пиріг наш не дуже охолов, але я вам хочу порадити, ви таке охолоджуйте. Тому що сир є сир. У випічці він повинен бути холодним. Але мені пахне на всю хату, і я хочу його спробувати, скуштувати. Так, і пробуємо його дістати. Отаким незвичним способом ми дістали свій пиріг. Зовсім не відкривалась моя форма, не знаю чому. І тому так. А ми, українці, люди такі, вийдемо з любого положення. Треба дістати, то дістаємо. Отак. Тепер треба ще й з папірця з цього зняти. Хоч би не розвалити нашу красиву ватрушечку. Як ви пам'ятаєте, цукру в нас небагато, тому ми сміливо притрушуємо його цукровою пудрочкою, яку я дуже-дуже полюбляю. Притрусили і прикрашаємо. Ну, чим можна прикрасити? Дійсно, що положили всередину, тим і прикрасимо. Покладемо ягідку, свою улюблену вишеньку. І ось так. І зараз скуштуємо, що ж ми з вами спекли. Ніжне, ріжеться так, м'якеньке, ніжненьке. Ріжеться легенько. Відчувається хрустка скориночка зверху. Ну погляньте, яка ж така краса. Ви подивіться, який розріз. Мені вже подобається. Ну подивіться ж, ну подивіться, яка гарна випічка. Без сумніву, що вона й дуже смачна.
Ароматна. Абрикоска придає такого кольору, ну красива, ніжна. Як сонячна квіточка така. М-м-м. Що я вам скажу? Смачніше не буває. Для мене це, для мене це не перевершено. Дуже смачно. Готуйте, насолоджуйтеся літніми ягодами та літньою випічкою. Здоров'я вам та добробуту, мої милі! Заходьте, діліться своїми рецептами. На все добре!